Шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Fedir Sasenkov. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі проект залізобетонного оглядового пункту з підземним укриттям, виконаного по технології збірного залізобетону. За основу цього проекту було взято креслення німецьких фортифікаційних споруд часів Другої світової війни. Сподіваюсь, ця інформація знайде відповідальних за це питання осіб, і вони зможуть використати мої напрацювання з користю для країни та війська. Як можете бачити, цей комплекс укріплень складається з чотирьох блоків. Це оглядовий пункт, сходи, тунель сховище та сховище. Кожен з блоків складається з окремих збірних елементів. Так, наприклад, блок сходів складається з окремих елементів стін, сходів та перекриття. Проектом передбачені закладні вироби для транспортування, монтажу та з'єднання елементів між собою у блоки. Також передбачено армування. Додатковим засобом забезпечення несучої спроможності є елементи упорів від зсуву. Також проектом передбачені закладні вироби під елементи електрики та зв'язку для можливості організувати освітлення і спецзв'язок при необхідності. Елементи з'єднань та армування розраховані виключно на вплив від транспортування, монтажу та навантаження від ґрунту. Окремо звертаю вашу увагу, що вплив додаткового тиску на ці елементи не передбачено. При необхідності можливо виконати цей розрахунок, але це обговорюється індивідуально. На моє прохання один із виробників підготував комерційну пропозицію на виробництво даних споруд.
За попередньою домовленістю я не можу розголосити повний прайс, але я можу озвучити загальну суму. Отже, на момент надання пропозиції вартість виробництва складає 372 460 гривень без врахування транспортування на будівельний майданчик та без збірки в блоки. До речі, як мені пояснив представник заводу, доставка в розібраному вигляді буде коштувати дешевше, ніж цілими блоками. Ця пропозиція не передбачує оглядового пункту, оскільки він має виконуватись у вигляді суцільного моноліту. Але, як приклад, для його виробництва на будівельному майданчику можна використовувати елементи незмінної опалубки, філігранні панелі, які мають тонкий шар бетону, виконаного в заводських умовах, та армування у вигляді каркасу, направленого в сторону монолітного залізобетону. Шановні глядачі, я вважаю, що не потрібно пояснювати, чому зараз, у наші часи, виробництво та обладнання даних споруд є життєво необхідним. Я сподіваюся на вашу допомогу в розповсюдженні цього відео. Я закликаю відповідальних осіб звернути увагу на дану технологію. Я пропоную благодійним фондам та волонтерам зв'язатися зі своїми контактами у війську та при необхідності розпочати збори для виробництва даних споруд. З питань проєктування та виробництва подібних споруд прошу звертатися до мене. Електронна пошта вказана в описі даного відео. Проекти на дані вироби буде наданий безкоштовно, але після замовлення. Дякую, що долучились до мене сьогодні. Велика подяка усім захисникам нашої країни. Бажаю вам, шановні глядачі, бути у безпеці, міцного здоров'я, натхнення та всього самого найкращого.